Його думки про вас на сьогоднішній день. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що він думає про вас сьогодні? Так, ваш партнер думає про вас сьогодні. Чомусь зараз він дуже засмучений і не хоче вас втрачати. Стосунки на відстані, спілкування, інтернет, телефон. Спочатку все було добре, він був задоволений, а потім почав підозрювати вас у зрадах, підозрювати, що у вас є інший чоловік, спілкування з іншим чоловіком. І дійсно він тут дуже сильно переживає, багато думає про це. Зараз в даний момент спілкування, напевне, немає, тому що був конфлікт через це. На цю тему був конфлікт. Ревнощі і підозри. Тут я не бачу іншого чоловіка. І просто надумане його. Він, у принципі, такий дуже сильно ревнивий. Ну, поводу ви не давали. Думає, як помиритися з вами, і думає взагалі про ваші почуття, переживає, він хоче, щоб ви любили його. Дуже ви йому подобаєтеся. Дуже сильно ви цінна жінка в його житті.